Колись давно в дім кожного українця постукало страшне горе. Війна. Війна, яка забрала мільйони життів. Війна, яка нагадує про себе і досі тисячами пам'ятників, обелісків. Вони – святиня нашої пам'яті про тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо. І тому на початку травня українці разом з усім світом відзначають День пам'яті та примирення, а також День перемоги. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який так і називається «День перемоги». Ось послухайте його, будь ласка. Привели шляхи й дороги наш народ до перемоги. І солдати дідусі посміхаються усі. Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись, в старих солдат сльози радощів блищать. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.